Щоб дістатися на орбіту, доведеться спочатку пірнути під воду. Це найбільший у світі басейн завбільшки з футбольне поле та глибиною як п'ятиповерхівка. Він розташований у космічному центрі НАСА в американському Г'юстоні. І саме тут розпочинається підготовка майбутніх астронавтів.
На кандидатів у астронавти надягають справжні космічні скафандри. Один такий важить понад сто тридцять кілограмів. І в цьому обладунку новачок має дослідити Міжнародну космічну станцію. Точніше, її сестру-близнючку, облаштовану на дні басейну.
Перед справжнім польотом майбутній астронавт десятки разів спускається під воду, щоб запам'ятати, де знаходяться усі виходи із Ем Ка Ес та звикнути до відчуттів, які його чекають у реальних умовах космосу.
Піднятися на поверхню можна лише після виконання місії, тож, тренуючись, космонавти проводять під водою по шість годин щодня. На цьому етапі майбутніх астронавтів постійно супроводжують досвідчені дайвери. У космосі на безперервному зв'язку центр керування польотами. Але у випадку будь-якої проблеми вирішувати її космонавтам доведеться самотужки.
Go in the spacesuit and outside outside the space station.
Кожен астронавт має досконало вивчити всі інструменти, які знаходяться на борту, і точно знати, як ними користуватися.
Uh, then we have to know our like be good handyman and, and to know what they have to work with.
Якщо на станції щось піде не так і нам доведеться виходити у відкритий космос, кожен із космонавтів знає, як полагодити якусь частину ем ка ес.
If anything goes uh, that creates uh, like the job we have to make sure that we
У сусідній будівлі космічного центру НАСА стоїть іще одна міжнародна космічна станція. Усі модулі, відсіки, лабораторія, командний пункт, електроніка у натуральну величину. Майбутні космонавти повинні орієнтуватися на станції навіть із заплющеними очима.
We learn how to operate the robotic arm on space station to capture our cargo vehicles, and it's also
Ми навчаємося робототехніки, наприклад, як керувати роборукою, що допомагає отримувати космічний вантаж на Міжнародній космічній станції.
Підготовка до космічного сафарі – справа тяжка і тривала. Тренування відбуваються майже цілодобово, адже на Ем Ка Ес космонавти працюватимуть по шістнадцять годин на добу. Найважча частина вишколу – це симулятор прискорення. Тіло людини під час зльоту стає усемеро важчим, ніж на землі. Сьогодні перевірку на міцність проходить данський космонавт Андреас Могенсен.
Сьогодні буде захопливий день. Я вперше тренуватимусь на тренажері центрифузі. Спочатку я відчую чотирикратне перевантаження, а потім восьмикратне.
У капсулі центрифуги обличчя космонавта ніби сплющується. Непідготована людина легко може втратити свідомість і контроль над ситуацією. А той, хто не пройде випробування, втратить свій квиток у космос.
Тому більшість астронавтів набирають із пілотів реактивних літаків, адже вони натреновані витримувати перевантаження і здатні виконувати накази у найекстремальніших умовах. Ексклюзивно для загубленого світу керівник Ем Ка Ес Кріс Гетфілд розповів, як почався його особистий шлях у космос.
Я виріс на великій фермі. Ми вирощували кукурудзу, але крім цього, мій батько був пілотом літаків. Коли мені було вісім-дев'ять років, люди вперше ступили на місяць, і це надихнуло мене.
So a relatively normal
Я захотів літати вище, ніж мій батько коли-небудь літав. Тож я пішов у програму аерокадетів, а потім став найкращим пілотом країни.
Royal Military College.
Кріса разом зі ще двома канадськими пілотами обрали для космічної місії. Він блискуче пройшов перевірку на землі. Однак навіть для тренованого військового ця підготовка була на грані можливого.
Фізична витривалість – це лише крапля в морі із усіх вмінь, що знадобляться вам для польоту в космос. Найбільш складне – це тест на пам'ять. Необхідно досконало знати будову десятків космічних кораблів, знати аеродинаміку, механічні системи.
Тоді Кріс не міг і уявити, що тренування триватимуть довгих дев'ять років, а згодом врятують його життя і перетворять на справжнього космічного мандрівника.
Two, one, booster ignition, and liftoff of the Space Shuttle Discovery, returning to the space station, paving the way for future missions.
Листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Кріс Гетфілд на шатлі «Атлантіс» вперше летить на своє нове робоче місце – Міжнародну космічну станцію. Гравітації тут немає, тож доведеться забути про більшість земних звичок. Навіть спати доводиться вчитися заново. Проте ці експерименти незабаром дозволять відправити людей на інші планети.
Вам не потрібно нічого, що буде вас тримати. У космосі навіть подушка зайва, адже голову тримати теж не потрібно. Тому ви просто розслаблюєте тіло, і ваші руки літають перед вами.
У космосі Кріс Гетфілд та решта астронавтів піддослідні. Вчені із Землі уважно спостерігають, як змінюються їхні тіла в умовах невагомості. Колись ці божевільні експерименти допоможуть заснувати колонії на Місяці, Марсі або й значно далі.
To put drops in your eyes with no gravity.
Ми капаємо краплю води в око, а інший астронавт дуже обережно натискає на моє очне яблуко десять разів.
To your eye. Carefully.
І цей тонометр показує тиск.
Навіть звичні щоденні процедури на орбіті перетворюються на змагання між нульовою гравітацією та людською кмітливістю. Тож не дивно, що мільйони людей з усього світу спостерігають, як космічні мандрівники чистять зуби.
Мені потрібна кулька води.
Very careful. Okay, I can get my
Ось така. Я змочую свою зубну щітку, вона добре вбирає вологу.
toothbrush.
Ми користуємося звичайною зубною пастою.
Squeeze a little
Я видавлюю зовсім трошки і починаю чистити зуби.
Gonna have to clean it. So what I do,
Що мені потрібно зробити далі? Просто проковтнути зубну пасту.
У кабіні розташовані сотні експериментальних установок. Одна крихта може зруйнувати дослід, який триває місяцями.
chocolate pudding cake.
Я обираю шоколадний пудинг.
So the way you
Мені потрібно обережно відкрити пакет.
out of one end, then spoon,
Далі я беру довгу ложку.
reach inside, chocolate pudding cake.
О, мій шоколадний пудинг летить. Це буде непросто, можу забруднитися.
Be messy. Hmm, pretty good.
На борту жодної приватності. шістнадцять годин на добу астронавти на зв'язку із Г'юстоном. Але при цьому вони перебувають у постійній небезпеці. Корпус Ем Ка Ес – єдине, що відділяє їх від найекстремальнішого місця, куди діставались люди.